Доброго дня всім. Так, розпочинаємо засідання 34-ї постійної 34 засідання постійної комісії з питань медицини, освіти, науки, культури, туризму, молоді, молодіжної політики, спорту, оздоровлення, соціального захисту та формування зв'язків з громадськістю. Перше питання про закриття групи в закладі дошкільної освіти номер 2 селища Шаць Шацької селищної ради. Оксана Степанівна.
Промоніторили ситуацію дітей, які йдуть до дитячого садочка трьохрічного віку, і не набирається група, яка була у нас ясельна. Тому виникла потреба ясельну групу призупинити, а буде одна лише група різновікова з 18 дітей. Розглядалась можливість там 8 пільгових дітей серед тих 18, щоб призупинити діяльність закладу взагалі, щоб вони в годинку перейшли, але поки що такої спроможності немає. Самостійно, які могли би підвозити діток тільки двоє батьків. Тому пропонуємо поки що залишити одну групу призупинити, а одну залишити і дитячий заклад, щоб
Угу. Щоб скорочено.
То всього 18 дітей? А скільки,
випустили, скільки набирають і трьох вересня немає, зараз будуть набирати.
а скільки обслуговуючих?
Ну, всі ж з вихователями добре.
Угу.
Так, 2,5 ставки буде вихователя. Ні, було. Буде 1,25 вихователя. Завідуюча садочку директор, вона має 3 години працювати ще на групі за свою
Угу.
Угу.
ставку. Няня 1,25, кухар і підсобний працівник 1,25, обслуговуючий. Ну, якщо на опалювальний сезон ще буде.
Угу.
Угу.
Ну, там гарні умови, є і ну, кухня гарна така по всіх нормах, і укриття ще на 30 діток зробили таке гарне. В цьому році була проблема, там пожежники обстежували комини трошечки вже були, то їх прорегулювали. Велика будівля гарна, і просто ж її зберегти саме те приміщення, що вони там далі свою сторону.
Ну, і не всі хочуть возитися в
Ну,
А перспектива на майбутнє?
центр, не цього.
бо нема чим, особливо як
Ну.
Ну, ніби як далі, трошечки реконструкція.
зима.
Це було тут такий рік зараз, в цьому році ми дуже мало дітей набираємо садочки.
Ну, натяжку є ясельник набрати.
Ну, це такий десь попав вже рік.
Угу.
Зараз далі тако, ще рік-два і трошки появляються.
І то сільські, ще з інших сіл ще є.
Угу, угу, угу. То ні, то ж не подовозять ці в центр, не треба, ну, то.
Якось такі роки ні, самостійно не можуть, а в нас теж такої ще можливості якби немає.
Угу.
Підвіз дітей дошкільного віку має бути з батьками. Дві сторони.
Угу.
Тобто привезли з батьками, вони залишили діток і потім ще відчинили.
Угу. Угу.
Довозять, бо зимою дуже ще.
Да, да, да.
Плюс-мінус. Якщо літом вже, то з великом завести, зимою не завезуть.
А там такі, знаєте, ще тут такі трошки
Угу. Добре. Хто за, прошу голосувати.
Друге питання. Про затвердження перспективного плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Шацької селищної ради на 2025-2027 роки. Оксана Степанівна.
Такий перспективний план формування мережі ми, пам'ятаєте, рівно рік приймали у 24-му році, в серпні місяці, але законодавство, воно стоїть на місці, вийшли зміни.
Угу.
Це все ради того, що 27-го року стартує освіта профільного цього спрямування, тобто це мають бути професійні академічні ліцеї. І так як ми формували цю мережу у 24-му році, ми планували два академічних ліцеї на базі опорних закладів – Світязький ліцей, Шацький ліцей. На той час це мало би бути два класи, тобто набирали з 10-х. Зараз вже 4 має бути класи, 4 профільні класи в академічному ліцеї збільшили.
По нормам.
І ми бачимо, що ми не витягуємо, тому що у нас випускники, от наразі 9 класу, у нас випускників 210. Якщо беремо зараз такий відсоток був, що ще думаю, що діти ходили тільки 10-11 старша школа, то десь 75% дітей залишалося 10-11, 25% вступали в вищі заклади.
Угу. Профільний.
А зараз ми знайдемося, якщо 10, 11, 12 буде клас, це трошечки довший час, вони може більш будуть вступати, то беремо хоча б відсоток 50 на 50. То ми зможемо десь на 100-120 академічних.
Угу.
Тобто академічний ліцей плануємо лише один. І тут питання у нас з приміщеннями, і ми це вже як говорилося на базі Шацького коледжу, хочемо взяти по договору користування них приміщення і створити там наш Шацький ліцей, де називається академічне спрямування.
Це на базі Шацькому? Угу.
А вони матимуть свій.
І це, виходить, персонал все набирається. Директор, викладачі, все набирається.
Так, це зовсім, да. У нас виходить, що це новий заклад, тому що, щоб нас, ну, його створити на базі Шацького ліцею, ми не можемо, тому що він не може, він має бути окрема юридична, не може мати, як раніше пропонували структурний підрозділ, початкова школа, середня школа.
Штат весь. Угу, угу.
Зараз початкова школа середньої може бути, тобто буде там Шацька гімназія з початковою школою.
Угу.
Початкова окремо корпусі, і там будуть навчатися діти з 1 по 9 клас. А далі нам треба вже мати академічний ліцей один в громаді, який ми спроможні, як нам затвердять мережу, але його, ну, матеріальна база приміщення не дозволяє, щоб нам там був.
А там в коледжі достатньо буде?
Ми, ну, говорили вчора з Ігорем Васильовичем, зустрічалися, вони моніторять, в них форма змішаного навчання, тобто вони дистанційно і так.
Угу.
І кількість студентів, які вони планують у 27-му році набирати, кажуть, що ніби дозволяє, ми можемо по договору користування, не то, що буде наші класи окремо, а там кабінети ми можемо користуватися. Якщо у нас буде гарна STEM-лабораторія в коледжі, ми можемо використовувати туди, і вони можуть там використовувати.
Угу.
Так само хімічний клас обладнаний, там достойно біології кабінети.
То виходить, у нас ці старші класи це буде профільне таке саме, як лісовий коледж профіль.
Ну, там
Чи як там визначається?
Ну, це буде чотири, має чотири академічний ліцей,
Буде
Так.
він іде.
спрямування.
Тобто це діти, які потім, ну, вибирають щось, а вони зосереджуються, вони ще в 10 класі мають право вибору, як піти по профілю.
Угу.
А, наприклад, там хтось іде інформаційний профіль. Але він за цей 10 клас ще може ну, передумати, побачити себе, що йому це є.
Угу. Так.
І то буде 4 профіля, а вони ще будуть ділитися ще на по два.
Угу.
Тобто десь 8 кабінетів, хоча б принаймні ми маємо мати на 10 клас.
Угу. Добре, а ну, викладачі?
Викладачі будуть, можуть бути і сумісники з коледжем, але це буде окрема юридична структура, туди буде набиратися.
Угу. Угу. Угу.
Туди йдуть майже, ну поки що прописано законодавство, що по конкурсу навіть. І викладачі, і директор, ну, це однозначно якби по конкурсу.
Угу. Угу. Угу.
Ну, але майно не його буде вже на наступний рік.
То просто стільки профілів.
Хто?
Майно саме. Тобто договір заключати не з Шмурком.
Ну, ні, це якби майно зараз в стані передачі з державної форми власності в комунальну власність.
Так. Угу.
Воно, скоріше всього, буде обласної комунальної власності.
Комунальної власності.
Да. Юрист в нього працює, наша юристка вивчає це питання, бо раніше з державної форми власності взагалі, ну, тяжко було взяти там чи оренду, чи що.
Угу.
А зараз вони розглядають такі, ну, теж реформа бачить, що, ну, ті коледжі всі, які в нас є ПТУ, ті всі заклади, які підпадають під реформу, вони теж не спроможні набрати скрізь.
Угу.
Їм самим треба буде зараз договір заключати з обласною радою.
І стільки приміщень, що пустувало, да, з обласною, скоріше це буде рада, щоб стільки приміщень пустувало, якщо їх можна використовувати, а в нас немає, то ж, ну, на нашій території, то спільно буде, спільного користування, скоріше, щоб не оренда, нічого, тоді ми зможемо.
Угу. Саме основне житло.
І житло, от ми аналізували, ми спроможні зараз ще отримаємо в вересні новий автобус підвозити тих дітей. Будемо підвозити до академічного ліцею, там Тростень, Смоленця, наприклад, Сулима, але да, кожен день.
Кожен день?
Але є така можливість, що і гуртожиток нам Ігор Васильович каже, що один гуртожиток, він може справитися тільки з одним, переведе тих дівчат в Хлопчачий і може нам теж дати гуртожиток. І наш академічний ліцей може мати пансіонат. Ми будемо розглядати такі варіанти.
Угу. Типа проживання.
Да. Тому що і академічні ліцеї, вони по договору з іншими громадами можуть право заключати, і до нас можуть йти.
Угу.
Якщо Стара Вишня, наприклад, не матиме, чи з Горанами не матиме, там, у нас там Столинські, Смолєві, до нас вони мають право йти.
Угу.
Ми будемо заключати такі між громадами договори, і тоді ми їх забираємо до себе, і нам треба якісь мати місце ночівлі, ми тоді нас довозити. Що в межах своєї громади ми могли довозити. А що так, то
Угу.
такі варіанти, ну, це і саме оптимальний варіант, якби, бо, ну як, не піти, інакшого немає.
Ну, інакшого нема.
Угу.
А як не робити в
Угу.
Ну, і
себе академічний ліцей, коли настільки діток, бо ті інші громади вони не набирають. Зараз по Україні десь 7 тисяч 8 подалось таких ліцеїв. А вони бачать міністерство, що, ну, і якщо побачать, що це помилка, що дозволили, ну, поки що ми самі формуємо, вибираємо. Але так як вони написали, що тільки два класи, це 60 дітей вже може бути академічний, то вийшло, що по Україні десь 8 тисяч, а планують десь 2 тисячі.
Там мають бути вимоги, там мають бути і спеціалісти, викладачі з категоріями високого
Угу.
Знову будуть вивільнені робочі місця.
рівня, щоб були.
Чого вільні?
По другій, ну правильно, а по другій
Наоборот набиратимуть?
Ну, по школах тих ліцеях, які старі
школах? По другій школах?
Ага, ну то.
гімназії, всі.
Угу.
Забери Прип'ять, Піщу, Пульмо, Світязь.
Ну, Прип'ять зараз у нас гімназія, Прип'ять гімназія ще зараз немає там заклади Острова.
Ну, а то чотири заклади все одно.
Ну, виходить, менше навантаження предметників.
Ну, але добре. Добре, тоді ті вчителя не можуть піти, не будуть дозволяти профіль в ліцеї.
Можуть, буде, да,
Доатестуватися, ще там щось пройти, чи
Ну, мусять
буде, да, вони
що там. Ну.
змінюватися, мусять так, якусь перекваліфікацію проходити чи докваліфікацію зараз уже, чого ні?
вони готуються, там вже хто в себе бачить, що може. Да. І щоб бути сильним, щоб потім діти не ходили по репетиторах, а вони реально ж навчалися, це були, ну, щоб вступ у вищі навчальні заклади вже був простіший їм. Щоб вони бачили себе якомусь, ну, все як в Європі. А ми десь в класі дуже багато предметів.
Добре, то.
І ще тут в мережі, попередній мережі ми не включали філії. А зараз нам управління освіти пропонує все ж таки, щоб вся мережа була. Це перспективний план мережі з філіями. То на даний час ми зараз маємо ще ж 5 філій і 9 закладів, тобто 14 тут закладів включені.
Угу. Угу.
Включена тут і Прип'ятська гімназія, яка лишається вона без змін, поки що ми її нікуди, вона так і буде і в 27-му році, як є. Просто там зміни до установчих документів ведуться, бо вже початкова школа теж окремо. І якщо буде гімназія, то буде називатися гімназія структурним підрозділом початкова школа.
Угу. Або просто початкова школа окремо.
Ну, а на 26 ми хіба не закриваємо три філії?
Так, якщо плануємо то закрити, то там буде сама початкова школа. Ми ж лишаємо початкову школу. То буде просто початкова школа. Так як нас зараз Острів'я і Кулемиця з 1 вересня вони стали Острів'янська початкова школа, Кулемецька початкова школа, окрема юридична, там не буде керівника, бо там до 20 дітей, там буде ВО керівника.
Угу. А Острів'я лишається початкова?
Острів'я, ну ми не можемо її закрити, не лишити, воно лишається, але батьки понаписували заяви і в Острів'я, і в Піщу. Знаєте, одночасно навіть. Ну, якась така ситуація. Ми побачимо це.
А як можна розглянути? Тож треба якось прогнозувати того, а вони по дві.
Ну.
Так, не так.
Ну, я ж кажу.
Не зрозуміло.
Ну,
Чи на чому спинитись?
якщо кількість дітей, якщо там залишиться, там планується 11-12 дітей. Вже три, що мами, ну, ніби точно не Піщу йдуть. Написали заяви.
Буде ясно з 1 вересня, хто куди піде, так як нас колись нам Васильківці
Воно, да, воно...
Ну, так то
писали.
Угу.
Вже як понабираєш, тоді з завідуючою
людей же ж треба.
Всі попереджені про зміну істотних умов праці, про майбутнє вивільнення, ну ті, що старші класи читали їх
перезвонюємося, кого де, яка дитина. А ми не маємо права виганяти заяв.
А вони мають право писати 3-4?
майбутнє вивільнення, ми подали центр зайнятості, вони попереджені, а ті попереджені про зміну істотних умов праці, ну будемо бачити. Я думаю, що до числа 7-го, поки ми затверджуємо вже в мережу на цей вже рік розпорядження, що конкретно по класах, по всьому, по групах, що навантаження, навчальні плани, то воно стане, що Ми спроможні довозити, гарний автобус, гарний же заклад Піща. Тяжко просто зразу, ну, батькам, що перший клас, якби.
Перший клас, так. Угу.
Але перший клас набирається три дитинки.
А полегли скільки першого лишається?
Три дитини перший клас набирається. Але всього
Ну ні, початкова школа має.
Молодший, молодший.
19 учнів. І теж там, є ж зараз, що ходять початково клас їдуть. Вони ж теж мають право ходити.
Ну, нічого не зробиш, на ці процеси не вплинеш, тому що села такі, вони менше їх, менше, і що зробиш, нічого. Ясно, або
Ну, але субвенція нам буде йти. Освітня субвенція нам ще дається, поки що це. Бо багато навіть є, що десь 45 там школу то не закривали на місцевий бюджет, що лягає. Це початкова школа з фінансуванням вона буде ще.
зрозуміло. Є питання. Опублікували?
Так. Вся мережа там опублікована, вона така ще табличкою все прописано, до якого плануємо.
Угу. Добре.
Призупиняємо рішення минулорічного сесії і сформували перспективний план формування новий, щоб воно вже не путалось ні змінами, бо ну, законодавство наше настільки <laughs> воно йде.
Угу. Угу.
Зараз Богдан Вікторович був на одній зустрічі і говорить знову, що може академічних ну, спрощать, бо вимоги, щоб було все-таки два профіля.
Вони по ходу роблять, поїзд йде, вони формують, переформовують і
Якийсь складний буде перехідний етап.
ну.
Ну, от ми бачимо, зараз дітки йдуть в 9 клас. Не нушаться, ті, що ще реформи їх не стосуються. Вони йдуть 25, 26, 9. 26, 27 вони закінчили 10. 27, 28 їм немає куди йти. Бо ліцей тільки академічний, ті гімназії, а їм же ж треба ще один рік навчання 11.
Угу. Так. Так, так.
І от, ну, де вони здобудуть повну загальну середню освіту.
Ну, то по ходу вирішать, ще 2 роки є. Ще придумають, ще 2 роки.
Або будуть після 9, або будуть після 9 втікати.
Перескочити. Я так само закінчувала з 9 на 11.
Не було 10-го.
Не було 10-го.
Угу, да, один рік дали.
А ми з 7 на 9 перескочили.
Перескочили.
Угу, було таке в історії, добре, да.
Ми з 7 на 9 перескакували.
Ну, як то ще час є, то ще вирішать, ще вони отож.
То і то так буде. Після 10-го подадуть атестати, з 9 в
Може, то раніше
Угу.
11 перескочать.
міністерство буде повідміняє його.
Або відтягне черга. Якби вже воно оптимальне, якби воно було 28 рік.
Угу. Так, ті вже закінчили.
Тоді ті да, і пішли нушівські дітки, і все.
Можна подумати, в державі війна і оті реформи робити.
Ну, то ж є, реформи будуть і будуть дуже жорсткі.
Викручувати непонятно що.
І при війні.
Ну, Україна дивиться на Європу.
Ну, але ж не час війни.
І при війні, да. І в час війни будуть. І обично під закінчення війни робляться всі жорсткі реформи.
Будуть, вони вже є.
Да. Добре. Що, голосуємо?
Ну,
Прошу голосувати. Хто за те, щоб затвердити перспективний план? Є питання? Всі питання порядку денного вичерпані. Засідання закінчено.
Дякую.
Дякую.